Пам'ятаєте, усі ми колись страждали цією дурістю, там умовно, коли команда з України от переграла гранд з Європи і потім на вихідних влітала комусь у рідному чемпіонаті. От виходить, що Дніпро один сьогодні сильніший за Барселону. Хоча я дивлюся сьогодні на команду Хаві і, може, знаєте, це аніякі і не жарти. Ще поговоримо сьогодні про матч Кривбас-Динамо, а також вогняний трилер був на бриджі між Челсі та Ман-Сіті, це захопимо також. А це подкаст UA-ФУтбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Той випадок, коли в У П Л взяли матч між середняком чемпіонату і лідером чемпіонату, в тайтлі фігурує «Динамо», але лідер не «Динамо». Реалії українського чемпіонату. Ми ласкаво просимо вас до У П Л, як то кажуть. А перше, що хотілося сказати, ви помітили, як Шовковський вже, вже спростив гру «Динамо». Максимально вертикально, бий вперед, комбінація прийде. «Динамо» перемогло Кривбас його ж знаряддям. Ці відкривання під закидання з глибини іншою мовою це, це бій-біжи. І от важливий також момент, причому Кривбас більшу частину поєдинку грав у меншості, і все одно, чи насичувало «Динамо» штрафний майданчик там якось комбінаційно у другому таймі? Ні. Виключно дальні удари на підході до володінь Кривбасу, якесь максимальне спрощення, знаєте, і в контексті сьогоднішнього складу «Динамо», яке взагалі не про топ чотири У П Л, ми тут передаємо вітання керівництву, це такі кроки, вони виглядають цілком логічно. По ігрових моментах забило «Динамо» перший гол ще до вилучення у Кривбаса, між іншим, і саме так, як я описав, там Кузик не дотягнувся до м'яча після прострілу, і знаєте, треба було якомога сильніше старатися, намагатися зупинятися в тому моменті, грати по м'ячу. Зрозуміло, що складно змінювати вектор руху, коли ти так біжиш, але тоді вже краще не чіпати м'яч, я не знаю. Тобто гарного рішення там не було. Можна сказати, що десь Кузику не пощастило, але є як є. Просто допоміг Кабаєву і зупинив для нього м'яч. Очевидно, що справжній Кривбас через червону ми не побачили. Ну, це фол останньої надії, друзі. Я не знаю взагалі, що коментувати. Я передивився момент купу разів і от спочатку думав, ще коли матч дивився, що Безкоровайний там підчепив Ванату на опорну ногу. Я взагалі зрозуміти не міг. Я дивитися, дивився, і де той контакт був. Та може взагалі там контакту того не було. Але потім я ще додатково глянув і, ну так, заїхав в опорну п'ятку, все ж таки, яка стояла на землі в той момент. Там це якісь мілі-мілі-мілі секунди, але сам факт. Контакт був, це пенальті, і незрозуміло, чим незадоволений Вернидуб. І от <laughs> мені сподобалося це питання журналіста на прес-конференції до Шовковського. А як ви вважаєте, чи нормально вбивати інтригу в центральному матчі е, туру там лідерів У П Л?
Яка ж холодна відповідь від Шовковського? Я вважаю, що суддям треба дивитися не на інтригу, а на порушення, на факт порушення. Якщо є порушення, треба показувати картку. Все просто. <laughs> Я не знаю, там температура, мабуть, у залі в той момент знизилася на декілька градусів, коли він так відповів. Знову ж таки, момент Ваната на те вилучення – це закидання. Це закидання вже ми от під час цих перших стартових трьох хвилин подкасту, в яких говоримо про «Динамо», проговорюємо це, робимо на це акцент, тому що Шовковський дійсно максимально спростив гру «Динамо». Це щось взагалі для мене, чесно кажучи, ну не те, щоб неймовірне, але мені дивно, наскільки це отак от просто сходу залетіло і спрацювало. Ось, просто отак от безпомилково. Таке враження нам ніби склалося, знаєте, що може при Луческу команда там стомилася щось намагатися, там грати в цей футбол. І тут настільки всі футболісти «Динамо» таке відчули, ну їм легко стало. От це мене здивувало, мабуть, найбільше. Ну, якщо щось ще сказати, гол Караваєва, <laughs> вау, виявляється, він може зі штрафного майданчика забити, і це теж після закидання. Там помилка Рябова, він вийшов на заміну, може не увійшов у гру як слід, така дитяча доволі помилка. А, знаєте, я ще от що скажу, ну, хіба як теорія мала така, забий Кривбас під кінець першого тайму, там момент був після прострілу, один-два, може б інша гра пішла. Але Кривбас не забив. Далі моментів особливо не мав, і нуль два Динамо рахунок зберегло, другий тайм був абсолютно нецікавим. Цікаво. Цікаво мені, що така проста тактика Динамо отак от відразу приносить дивіденди проти, між іншим, лідерів чемпіонату. Фарт не фарт, але маємо три очки. Маріно Пушич вперше програє Шахтарем в чемпіонаті України і Дніпро один випереджає в турнірній таблиці Полісся та Кривбас. Сподобалися гірники, але тільки в першому таймі сподобався їх пресинг, зокрема Степаненко так може бігти на Бабенка тільки в У П Л, на жаль. Не вистачає вже цього від Тараса на найвищому рівні. Там у збірній, в Лізі чемпіонів. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. А знову ж таки, по Шахтарю Невертон, хлопче, такий момент, коли ти виривався на воротаря за рахунку один нуль, зіграв, як у другій бразильській лізі. Не обвів Волинця, тому що дуже-дуже м'яко ногу поставив. Мені не зрозуміло, чому так легко Невертон дав Волинцю забрати той момент. І два нуль міг би стати рахунок. Чи зміг би Дніпро один після два нуль оговтатися? Ну а після один нуль, коли десь усі в Шахтаря на двадцять п'ять відсотків, а то й там на тридцять-сорок не добігали після Барселони, та легко оговтався. А Саша розповість детальніше.
Наступний поєдинок, про який ми з вами поговоримо, це поєдинок між Шахтарем та Дніпром. Поєдинок, який взагалі-то такий цікавий з тої точки зору, що ніхто не очікував, що Дніпро один переможе, і переможе саме так.
Але, з іншого боку, хто дивився У П Л, коли Максимов тренував інші команди, там Ворсклу, Кривий, Кривбас та інші, то я думаю, всі пам'ятають, що його команди це взагалі якийсь був тотальний жах і незрозуміло як і що. Що саме я маю на увазі? А саме те, що ці команди загалом могли там десь вештатись всередині турнірної таблиці, але коли вони грали з грандами, їм взагалі було все одно. Вони могли винести Дніпро, вони могли винести Шахтар, вони могли винести Динамо. Взагалі все одно. Просто ось Максимов якось їх налаштовував. Я не знаю як, а особливо якщо це перший сезон його, то там просто щось незрозуміле було, тому що він реально якось так мотивував команду, що вона бігала, вона грала і вона перемагала. Просто перемагала. Вона могла не виграти там гру в плані по грі, але вона все одно перемагала. І сказати, що його команди там якось не заслуговували перемогти в центральних поєдинках, я б не сказав, тому що, ну, йому не щастило. Йому ось саме його футбол, він приносив результат. Я ж кажу, особливо перший сезон, перший, перший там півтора сезони, коли ще він там будує команду і поки що його там всі слухають. Все круто. Він реально тренував просто класно. І тут ми бачимо, що Дніпро взагалі-то має непогану статистику. Вони йдуть на першому місці. Вони зараз навіть по очкам, які там Шахтар ще не зіграв два поєдинки, але вже все одно має, мають стільки ж очок, а Шахтарю треба ще зіграти два поєдинки, щоб наздогнати Дніпро один. І, в принципі, я не, ну, не здивуюсь, якщо Дніпро один буде до кінця боротися за перше місце в У П Л. Як вони боролися і в минулому сезоні, і в позаминулому сезоні. В принципі, з непоганою грою, з непоганими тренерами, але мені здається, саме Максимов той тренер, який не ставить в якийсь там суперкомбінаційний футбол. Йому е, взагалі-то важливо результат. І мені здається, що в У П Л і взагалі поєдинки, які ви бачите, я думаю, багато хто зі слухачів бачить поєдинки в У П Л, які, ну, досить такі спірні, можна сказати, з тої точки зору, що вони взагалі не зрозум... ти не розумієш, як грають ці гравці, що відбувається на полі, це точно У П Л, або це якась п'ята ліга. Ну, тобто бувають такі моменти, і тому, коли тут поставити таке за раціональне число саме результат, тільки результат, то, в принципі, мені здається, можна все ж таки непогано побудувати команду і забрати з неї якийсь трофей. Чесно, зрозуміло, що це все ще рано говорити, але, в принципі, ми бачимо, що Дніпро один заточений саме на результат, саме на перемоги, і поки що це в них виходить і досить непогано. Що стосується саме поєдинку. Ну, перше, це гол, який забив Шахтар. Досить довго Шахтар був у карному майданчику і взагалі не отримував майже ніякого супротиву. Наступний гол, другий гол, і мені здається, що тут В Шахтаря взагалі було незрозуміло, хто з ким грає. Тому що Сарапій, він як стояв там на лінії карного майданчика до навісу з кутового, він там стояв, і напроти саме там групи гравців стояло лише два гравця, а зі сторони Дніпра один було три гравця. І ось два гравця просто тікають, один вліво, другий вправо, а Сарапій один, і все. І, а гравці Шахтаря вже там хто кого розібрав, і все. Вони кожен грає по своєму гравцю, а хто грає з Сарапієм, незрозуміло взагалі. І, ну, мені здається, це все ж таки заготовка, і воно реально крута, тому що основну масу гравців просто відвели від воріт, просто відвели. Там гравців, напевно, вісім-дев'ять було, які просто стояли на передній стійці. І центр був просто вільний. Сарапій туди вбігає, забиває. Ну, це крутий гол, тому що це щось відпрацьоване. Це те, що не просто, ну, так вийшло, а це відпрацьований момент сто відсотків, відпрацьований на тренуваннях. один один. Далі, що е, хочеться ще сказати відразу. Перший тайм Дніпро один все ж таки провалив з тої точки зору, що вони майже нічого не створили. Але е, з іншої точки зору, це Шахтар не зміг забити. Просто в них було багато моментів, але вони не змогли нічого реалізувати. І це була проблема для Шахтаря. Після того, як Дніпро один відтерпів, можна сказати, вони пішли в атаку, там так, десь пощастило. Це зрозуміло. Мені здається, що е, гол е, другий, який забивав Гуцуляк, е, ну, було все круто, класний гол, знову ж таки, реально класний гол, і давно я не бачив таких в У П Л, але, ну, це пощастило, тому що, ну, там так, так саме попасти саме в дев'ятину, ще й від штанги, ну, це реально було круто, за цим класно там подивитись, класно передивитись у повторі, але це все ж таки пощастило. Але от це пощастило, Шахтар взагалі ніяк, ну, не зміг перебудуватись. Ну, вони, вони просто, у них була така логіка, що вони колись, але заб'ють. А коли він, вони вже пропустили ще один, і рахунок один два, вони не знали, що робити. Тому що, ну, знову ж таки, треба забити, але вже не один, а два. А вони ще не перебудувались. Вони просто думають, що вони заб'ють колись потім. Потім заб'ють. Заб'ють і виграють, і все буде нормально. Але так не вийшло. Третій гол. Третій гол, який забиває Дніпро, знову ж таки, взагалі, мені здається, по-перше, навіщо порушувати правила саме перед карним майданчиком? Тим паче, коли ти програєш. Ну це не потрібно, взагалі не потрібно. І підходить людина, яка знає, як забивати, яка, в принципі, є непоганим виконавцем і просто реалізує цей штрафний удар. І це було круто, знову ж таки, ще один крутий гол, який ми побачили в цьому поєдинку. Саме тому ми про цей поєдинок взагалі-то і говоримо, тому що всі чотири голи реально були круті. Тобто це навіть не було схоже на звичайний там матч в У П Л. Це реально була гра між топовими командами. Так, Шахтар був трішечки краще в плані того, що вони все ж таки перший тайм задавили Дніпро. Але Дніпро відсидів і далі пішов, забив свої голи і все, проблем ніяких взагалі не було.
Я б ще відмічав е, захист Дніпра один, тому що, ну, мені здається, вони зіграли майже ідеально, крім першого голу. Тому що все ж таки перший гол – це, ну, сто відсотків на центральних захисниках, які нормально не зустріли, просто не зустріли, коли потрібно було. Тому що, ну, коли у вас стільки передач в карному майданчику, це ви винні, ніхто інший. Ви не нав'язали боротьбу для того, щоб гравець або витіснити гравця з карного майданчика, або для того, щоб просто нав'язати боротьбу, щоб він не зміг нічого зробити. Навіть віддати там передачу п'яткою, яку зробив е- Криськів досить гарно. Тому класний поєдинок. Мені здається, Дніпро один виграв заслу... ну, заслужено, тому що вони зіграли краще, вони відзахищались краще і потім зіграли краще. А у Шахтаря є проблеми, у Шахтаря є проблеми саме з центром е, захисту, тому що, як я і казав, навіть після матчу з Барселоною, він досить повільний. І я розумію, чому Матвієнко грає зліва, я розумію, чому виходить Ракіцький в центрі, але цей захист, він не є мобільним. І тому є проблеми, і тому є голи, і такі голи. Навіть в цьому чемпіонаті все ж таки, якщо вам вже багато років, ви не будете встигати для того, щоб е, закривати молодих гравців. Просто не будете. Навіть в такому чемпіонаті, ще раз наголошую це. Тому ми бачимо, що, що Шахтар програє, Дніпро один виграє, і у Дніпра один, в принципі, все попереду. Грайте краще, вигравайте, і, можливо, буде якийсь трофей у кінці сезону.
Це не Челсі запропонував відкритий футбол, і Сіті погодився на нього. Сіті не хотів так грати. Гравці після матчу про це говорили, гравці Пепа Гвардіоли. Це Челсі нав'язав Сіті відкритий футбол, саме нав'язав, ось як було насправді. І Челсі за Почеттіно – це справжня гроза грандів А П Л. І найголовніша зірка цієї команди прямо зараз – це Маурісіо Почеттіно. Звичайно, всі талановиті лондонців, ну, Палмер – це правильна версія Кая Хаверца, Стерлінга після цього матчу в збірну Англії без варіантів треба викликати. Ми вже його у ветерани записали, між іншим, йому всього двадцять вісім років. Гов, Саутгейт, альо, ну там, я не знаю, треба ж людину якось, ну, поважати, бо я не розумію навіть, як це називати. А Мудрик, Мудрика ми так розкритикували трішки, здається, у ревучому подкасті, а насправді я сьогодні більш з холодною головою передивився. Та нормально все, рівно, рівно вийшов на заміну, так, міг, чи міг краще? Міг. Просто ми звикли чекати від Мудрика якоїсь феєрії постійно, а по факту в тому моменті на третій гол прийняв, протягнув, стягнув на себе трьох футболістів, вивільнив простір для Кайседо, тому з'явився вже простір для Галлахера, там далі удар і Джексон добивання, гол. Мудрик свою роботу в рамках моменту виконав, а ця робота, вона просто була стартова на початковому етапі, але вона була також дуже важлива. І також сподобалося, знаєте, як такий подієвий матч дарує різні класні емоції, от для того, щоб просто посміятися. Голланд, який забиває своїми кохонес, і потім після матчу каже, що ще так не забивав у житті, саме за допомогою кохонес. А Ковачич, який святкує гол Палмера з пенальті, так, момент цей є у Твіттері.
Ну, схоже, що once blue, always blue. Ну і сам Палмер, який підслуховував розмову екс-одноклубників, це просто топ, я там сміявся просто в два голоси. А Саша буде акцентувати знову увагу на голах.
Говоримо сьогодні за центральний поєдинок в А П Л між Челсі та Манчестер Сіті. Дуже цікавий поєдинок, дуже насичений на моменти. І взагалі, мені здається, один із найцікавіших поєдинків за останні роки в А П Л. Досить, мені здається, ця рубка так досить суттєво нагадувала поєдинки між Ліверпулем та Манчестер Сіті і, ну, навпаки, Манчестер Сіті і Ліверпулем, тому що тут гра була майже без центру поля. Так, Манчестер Сіті намагався все ж таки центр поля бетонувати, можна так сказати, для того, щоб гра все ж таки була з центром поля, тому що якщо ви Гвардіолу е, змушуєте грати в свій футбол, тобто грати е, на зустрічних курсах, то тоді Гвардіола може десь там помилитися, десь гравці можуть помилитися. І взагалі ми бачимо, що Челсі е, відрізняється від інших команд тим, що навіть після того, як вони пропустили, вони не здалися. Вони далі, далі давили, вони намагалися створювати моменти. І взагалі, якщо ми там подивимось по ударам, то Челсі створив більше моментів, ніж Манчестер Сіті. Так, я розумію, що Челсі грав вдома, але давайте чесними бути, Челсі ще не вибудувався, Челсі ще на етапі е, такого, такого будівництва, і тому для них це, ну, досить суттєвий результат. При тому, при всьому, що ми бачили, що є проблеми. Ми бачили, які голи пропустили як Челсі, так і Манчестер Сіті. Десь не все так працює, як хотілося б. Але все одно, мені здається, Челсі в цьому поєдинку навіть був трішечки краще, ніж Манчестер Сіті. Якщо там в відсотковому такому еквіваленті, то мені здається, що це там було п'ятдесят один на сорок дев'ять. Ось, ось незначна така перевага, але вона була. Тому що Челсі реально створив круті моменти, класні моменти. Команда виглядала досить такою збалансованою. Команда знала, що потрібно робити. Але я хочу поговорити про голи, про рішення, які були, і взагалі про поєдинок. Так, більш детально. Перше, це пенальті. Пенальті, які поставили у ворота Челсі. Я бачив багато думок, чесно кажучи, реально багато думок на це. Я передивився багато разів цей момент, і мені чесно здається, що пенальті не було. Я поясню чому. Пенальті не було з двох причин. Перша причина – це те, що Кукурелья не порушує правила перший. Він не порушує правила перший. Він порушує правила після того, як Холланд що робить? Бере його і тягне за футболку тоді, коли Кукурелья був першим. Ну, тобто він був перший на моменті, можна так сказати, тому що ще не було того прострілу, але Кукурелья був перший. Його Холланд тягне за футболку і випереджає його.
Кукурелья робить те ж саме і бере і тягне його також за футболку. Це момент, який зазвичай взагалі ніколи не поставлять пенальті. Навіть коли ви подивитесь повтор, найголовніше це подивитись його з самого початку. Не момент саме, коли падав Холланд, а момент, коли все ж таки відбулася ця боротьба. І коли ви це все дивитесь, це не пенальті, це боротьба двох гравців, які вдвох порушували. Це точно не пенальті. І саме через це, мені здається, що все ж таки у Челсі вкрали в перемогу саме через цей момент. Так, він не був суттєвим в плані того, що перестрілка була досить така велика, але це перший, це перший гол. Це перший гол, який з одного, з одної сторони мотивував більше Челсі, а з іншої сторони, а якщо б Челсі забив би два, і рахунок був би два нуль, і все, ну тут вже Манчестер Сіті би, мені здається, грав би в інший футбол, і Челсі грав би в інший футбол. А так ми отримали, да, так, досить цікавий футбол, так, перестрілку, але момент прям дуже суперечливий, ну, мені здається, тому що я б там, ну, якщо б я був арбітром, я би не поставив там пенальті, тому що він не є легітимним. Так, коли ви дивитесь лише момент один, без питань, саме кінцівку моменту, коли вже Кукурелья тягне за футболку. До цього питань взагалі ніяких немає, тому що там є порушення від Холланда. Холланда порушення перше. Тому що якщо би було навпаки, тоді знову ж таки був би пенальті. А так як від Холланда порушення перше, і воно стовідсоткове, то мені здається, все ж таки ставити такий пенальті це є, ну, дурістю. І в такому поєдинку. Я бачив навіть пабліки Челсі, вони були згодні з цим пенальті. Але якщо ви дивитесь все ж таки тільки останній повтор, тоді питань немає. А ось ціла картина, вона зовсім інша. Що стосується далі. Челсі, як я і сказав раніше, Челсі не впав духом, можна сказати, і побіг вперед, створюючи моменти за моментом, за моментом, і вони забивають два голи. Два голи, два один. Все класно. Наступний гол, який пропускає Челсі, це гол е, після того, як, ну, мені здається, все ж таки помиляється е, один з лідерів, а саме Фернандес. Саме, ну, Енцо Фернандес. Чому? Тому що він грає за Канджі. М'яч вилітає з карного майданчика, і він вже просто тікає. Він коли тікає, то виходить так, що <laughs> такий момент просто, ну, там просто ніхто нікого не тримає. І Аканджі, він просто вільний. Так, там рядом, десь біля нього був Сілва, але, ну, це все ж таки, мені здається, не досить правильно. Тобто, коли ти просто кидаєш свого гравця, просто вже біжиш в атаку і нікому нічого не говориш, то це там не проблема Сілви або когось ще.
Це проблема саме Фернандеса, який просто Аканджі відпустив. Що стосується, наприклад, гола, який забив Челсі, так, ми бачили цю жахливу помилку Гвардіола, який я взагалі не розумію, що він намагався зробити, тому що передача йшла просто на нього, а він двома ногами якось зумів так зробити, що м'яч отримав просто не він. Ну, я взагалі не зрозумів, що він там зробив, що він намагався зробити. Взагалі нічого не зрозуміло, тому, ну, гол теж такий, <laughs> ну, досить кумедний, можна сказати. Далі, що мені здається таки теж дивним, це третій гол Манчестер Сіті, який він забивав. Ем, ну, все ж таки, після того прострілу, коли вже там, да, Холланд просто заніс м'яч у ворота і таке інше, але знов ж таки, гравці просто кидають. Що відбувається? Холланд, він один, просто один. Два захисника центральних, які є в Челсі, вони просто вдвох просто його кидають. Останній, хто залишається, це Джеймс, який біжить на нього. Але це не його проблема вже, чесно кажучи. Так, коли ви дивитесь вже фінальний епізод, то так, там винен саме Джеймс, тому що він, ну, здається, грав з ним і не встиг. Але два центральні захисники взагалі не зрозуміло, що роблять. Вони просто, мені здається, так переклали відповідальність за Холланда на когось, щоб тільки не бути винним в цьому епізоді. Тому що по моменту здається, що вони там десь грають, перекривають передачу, але ні. Вони просто його кинули і зробили винним Джеймса, який на мене не є винним. Ну, це дивно, це дивно, просто дивно. Мені здається, це, ну, така є реакція на, у багатьох захисників саме на Холланда. Вони хочуть за нього відповідати, тому що якщо він заб'є з-під них, тоді це їх проблема. А коли не з-під них, а просто там вони перекривали зону, а, ну, а Холланд там опинився і забив, то, ну, що ж, не встиг і не встиг. Ну, що можна зробити? Все ж таки, мені здається, це таке неправильне рішення, яке обирають. І поговоримо за пенальті, які вже поставили у ворота Манчестер Сіті. Пенальті легітимний. Взагалі, я вражений тим, що Броя зробив. Тому що, здається, епізод досить легким, але Броя, він бачить, він як, ну, так, зупиняє м'яч, він відштовхує його вправо, і він вже, чесно кажучи, міг би зробити два шаги та вдарити. Але Діас несеться, Діас кидається в підкаті. І кидається в досить такому дивному підкаті, тому що йому слід було блокувати саме удар. І якщо б він блокував удар, не було б пенальті. Броя бачить, як він кидається, і просто залишає ногу. Взагалі міг би отримати травму, досить таку серйозну, чесно кажучи, тому що видно, що він прям вже під, ну, підставляється під е, цей момент. Але все ж таки зробив все правильно, пенальті легітимний, пенальті чесний. Мені здається, в такому поєдинку, якщо б Манчестер Сіті виграв, це не було б досить справедливо саме через перший пенальті, якого, на мою думку, не було. Тому цей поєдинок реально був дуже крутим. Якщо ви не дивились, передивіться, ви отримаєте задоволення. Але все одно є такий е, смак гіркоти з тої точки зору, що був той перший пенальті, якого, ну, не, не потрібно було його ставити, просто не потрібно. І тоді майже було ідеальне суддівство з усіх боків.
Це був подкаст UA-ФУтбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось подібним, не забувайте там протиснути п'ять зірочок або залишити відгук. Друзі, я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. А посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою, та якщо вам треба терміново спростити якийсь процес, то підгледьте у Шовковського, як правильно це треба робити.
До нових зустрічей!